Чи потрібно індексувати заробітну плату у вересні 2025 року? Стаття 34 Держбюджету 2025 року містить три норми. Обчислення індексу споживчих цін для індексації грошових доходів населення проводиться наростаючим підсумком, починаючи з січня 2025 року. Січень 2025 року приймається за 1 або 100%. Сума індексації, яка виникла у грудні 2024 року, у січні 2025 року не нараховується. Який місяць є базовим для нарахування індексації? Як і раніше, якщо ви збільшили оклад або тарифну ставку працівника у 2025 році, то місяць останнього такого підвищення стає базовим. Наприклад, якщо ви збільшили оклад працівнику в березні, то базовим місяцем є березень 2025 року. А що відбувається тим, хто не підвищив оклади чи тарифні ставки у 2025 році? Ось якраз їх і стосується суперечність. Норми Держбюджету 25-го, які обнулили індексацію за попередні роки, прописані таким чином, що незрозуміло, який місяць є базовим – грудень 2024 року чи січень 2025 року. Мінсоцполітики у листі від 10.12.24 року за номером 105/0/214-24 заявило, що базовим місяцем для обчислення індексації у 2025 році є січень 2025 року. Мінекономіки так і не надало відповідного роз'яснення, але Держпраця на боці Мінсоцполітики. Тож це та офіційна точка зору, яку ми наразі маємо, і далі у статті виходимо із неї. Нагадаю загальні правила проведення індексації заробітної плати. У базовому місяці індексація не нараховується. З місяця наступного після базового починаємо дивитися на індекси інфляції. Для нарахування індексації потрібно, щоб значення індексу споживчих цін інфляції перевищило 103%. Якщо в певному місяці значення індексу інфляції є більшим, ніж 103%, за 2 місяці після цього треба нараховувати індексацію. Так, діє двомісячна перерва між досягненням інфляцією цього показника і початком індексації. Якщо ж в першому місяці після базового індекс інфляції не перевищує 103%, то в наступному місяці з метою визначення накопичувального ефекту інфляції множимо між собою ці індекси і робимо це доти, доки не отримуємо накопичувальний індекс більший за 103%. Помилки при нарахуванні індексації – буде штраф чи ні? Фінансові санкції, прописані у статті 265 КЗПП, досить великі, адже вони встановлені в певній кількості мінімальних заробітних плат, тож навіть найменший з них становить 8 тисяч гривень. Але на час війни діє пільга, передбачена законом 2136. Якщо виконати припис Держпраці точно і вчасно, штрафи, передбачені статтею 265 КЗПП, не застосовуватимуться. Чи можна якось уникнути нарахування індексацій? Звісно, і є дуже простий спосіб. Можна було б підняти оклади або тарифні ставки всім працівникам у квітні, травні або червні 2025 року. Наскільки піднімати оклад, тарифну ставку з метою зміни базового місяця, запитаєте ви? Закон про індексацію цього не говорить. Загалом жоден державний нормативний документ не говорить, на яку суму роботодавець може підняти заробітну плату працівникам. Але якщо варіант з однієї гривні здається вам неприйнятним, то можна підняти оклади ставки і на більшу суму. Закон вас в цьому не обмежує. Наприклад, якщо оклади ставки підняли у квітні, то квітень 2025 року став новим базовим місяцем. Якщо їх підняли у травні, то новим базовим місяцем став травень 2025 року і так далі. За обома цими базовими місяцями індексація зарплати у вересні 2025 року не нараховується. Але зверніть увагу на різницю. У квітні 2025 року ще не треба було нараховувати індексацію. Яким би не був попередній базовий місяць, грудень чи січень, тому, незважаючи на будь-яке, навіть дуже маленьке збільшення окладу ставок, фіксована індексація не виникала б. І у вересні, як і в попередніх місяцях 2025 року, дійсно, нараховувати індексацію не потрібно було. У травні 2025 року, якщо це перше підвищення окладу у 2025 році, бажано було підняти оклади ставки на суму не меншу за суму індексації, яка виникає, якщо базовий місяць грудень 2024 року. Максимальна сума індексації в цьому місяці 3,5% від прожиткового мінімуму для працездатних осіб – це 3028 гривень.
Тобто 105 гривень 98 копійок. Звісно, для зручності можна було б округлити на 106 гривень, 110 або будь-яка більша сума. Підняти оклади ставки не менше, ніж на цю суму варто для того, щоб у разі, якщо Держпраці потім передумає і наполягатиме на тому, що попереднім базовим місяцем був грудень 24-го, ви індексацію у травні та в наступні місяці не одно не мали б нараховувати ані свіжу, ані фіксовану. У червні 25-го маємо таку саму ситуацію, як і в травні. А у липні 25-го року для уникнення спорів візьмемо більший відсоток індексації, це 4,4% при базовому місяці січень 25-го року. У такому разі у липні варто підвищити оклади на суму не менше 133,23 гривні 23 копійки, наприклад, на 140 або на 150 гривень. А далі у вас буде два варіанти. Іти за загальним алгоритмом нарахування індексації, тобто аналізувати індекси інфляції, починаючи з місяця наступного після базового, і нараховувати індексацію в разі перевищення порогу в 103%. Тут вигода та, що ви точно знатимете, який місяць є базовим для ваших працівників. Це буде підняття окладу ставки, і цього вже ніхто не оспорить. Або ж підвищувати оклади ставки регулярно і забути про нарахування індексації у 2025 році взагалі. Це можна робити без аналізу індексів інфляції що 3 місяці, враховуючи затримку в нарахуванні індексацій, або щоразу, як в якомусь місяці індекс інфляції або накопичувальний індекс інфляції перевищить 103%.